Ґжеґож Касдепке «Любить, не любить» або далі про почуття. ПОЧУТТЯ ВИНИ. Це через мене, простогнала Розалька. Що? Запитав Гжесь. Розалька мовчки показала на паяцика в кутку. Він скулився і, стоячи спиною до кімнати, помітно здригався. Ти його поцілувала, так? Засопів Гжесь. Лише цмокнула, зізналася Розалька, щоб він не хвилювався. Теж мені, щоб не хвилювався. Гжесь аж губу прикусив зі злості. Ця Розалька той ще фрукт. Кожного тільки б і цмокала. Не замала вона ще для такого? Різким рухом він скинув театральний костюм і вибіг з кімнати. Що з ним? Спитала здивована пані Мілка. Це через мене, зізналася Розалька, однак на засмучену вона не скидалася. Навпаки, роздратування Гжеся забезпечило їй чудовий настрій. Дивно. Я з нею не гратиму, тоном бунтівника оголосив Бодя і зняв костюм. І з Розалькою завжди так. Спочатку вона виведе Гжеся, потім мене, потім усіх інших, а коли тут уже нікого не буде, стане вимагати головну роль. Правда, підтвердили інші діти. Розалька поглянула праворуч, поглянула ліворуч, а тоді шморгнула носом і вибігла з кімнати. Запала мовчанка. Це через мене, врешті визнав Бодя. Міг би стриматися. Принаймні сьогодні. Що правда, те правда. Часу сваритися не було. За 5 хвилин мала розпочатися вистава. Директорка сама віталася з гордими батьками, куховарки роздавали всім солодощі, а наречений пані Мілки пан Куба... «Ой, леле!» – вигукнув уважно Рафалек. «Пан Куба виліз на дерево!» Дітлахи кинулися до вікна. Пані Мілка теж. І справді, пан Куба дерся на каштан, який ріс прямо під садочком. У нього б виходило набагато краще, якби не гітара, що висіла на плечі. «Це через мене», – зойкнула пані Мілка. «Я сказала йому дивитися виставу потайки. Я не хотіла, щоб його поява викликала у вас зайві емоції». «Мені особисто пан Куба подобається», – сказала Зося. «Навіть дуже». Бодя зняв з голови паперову корону, кинув неї об підлогу і вискочив з кімнати. «Це через мене?» – здивувалася Зося. «А що через мене?» – пирхнув Рафалек. «Тільки ти можеш так розсердити Бодю». Зося прикусила губу, здерла з плечей гарний плащ і вибігла з кімнати. «Зроби щось!» Пані Мілка благально подивилася на паяцика. Але той не ворухнувся. Тоді пані Мілка кинула гіркий погляд на своє відображення у вікні.
Я теж іноді буваю по горло ситий цим паяциком, утішив її Рафалек. Ображений паяцик зміряв Рафалека гнівним поглядом, а тоді вибіг з кімнати. Кінець виставі, захвилювався Рафалек. А все через мене. І наступної миті пані Мілка лишилася в кімнаті сама. Чи ми можемо починати? Запитала директорка, зазираючи всередину. Де діти? Образились, схлипнула пані Мілка. Це все через мене. Я не підходжу для цієї роботи. Директорка уважно подивилась на пані Мілку, а тоді подумала, що це її, директорки, провина. Новим працівникам дитсадка потрібно приділяти більше часу й уваги. Заспокойтеся, лагідно сказала вона. Ми обов'язково якось вирішимо цю проблему. Але як? Коли? Пані Мілка була в розпачі. Щоб помирити дітей, мені треба принаймні півгодини, а вистава вже починається. Факт. Ситуація була непроста, бо як пояснити батькам таку довгу затримку? І саме тоді з вікна затріщало раз, потім іще раз, а потім почулося глухе гуп, звук розбитої гітари й приглушений стогін пана Куби. У нас є виправдання, вигукнула директорка. Розбита гітара. Пані Мілка радісно підстрибнула і вискочила з кімнати. Це через Кубу все запізниться. Насправді не через нього, а завдяки йому. <laughs> Яке щастя! Почуття вини – це неприємно. Ми почуваємося винні, коли знаємо, що нашкодили і через нас хтось засмутився. Наприклад, коли поламали улюблену машинку друга, розбили мамині парфуми, сказали подрузі щось, що її образило. Також трапляється, що ми почуваємося винними зовсім без причини. Мама посварилася з татом, а ти думаєш, що насправді це через тебе. Брат захворів на грип, а ти переконаний, що заразив його. Почуття вини часто псує нам настрій, але, що дивно, зовсім не почуваєшся при цьому винним. Порада дітям. Якщо ти почуваєшся винним, бо зламав другові іграшку, скажи про це і йому, і батькам. Можливо, іграшку можна відремонтувати і вже точно можна купити нову. Приховувати, що сталося щось погане, це найгірший варіант, бо другові й так буде неприємно, коли виявиться, що іграшка поламалася, а ти виявишся брехуном, і ніхто не хотітиме з тобою гратися.
Якщо ти когось засмутив своєю поведінкою чи словами, просто перепроси. Це зовсім не так важко, а всі вважатимуть, що ти дуже сміливий і дорослий. Якщо ти переживаєш, що суперечка між мамою і татом вибухнула через тебе, скажи їм просто про це. А якщо не їм, то тітоньці, бабусі чи просто виховательці. Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про почуття вини. Чи на світі не жилося б легше, якби його не було? Чи почуття вини буває корисним? За яких обставин? Чи почуття вини завжди виправдане? Розкажіть про випадки, які викликали у вас почуття вини. Заохотьте дітей розповісти про ситуації, у яких вони почувалися винними. Чи їхнє почуття вини завжди було виправдане? Якщо дітям важко говорити про своє почуття вини, зробіть разом з кольорового паперу маски правди. Одягніть одну з них і першими розкажіть про щось, через що ви почувалися винним. Діти охоче скористаються вашим прикладом. Разом подумайте, як можна виправити ситуацію з тими, перед ким діти почуваються винними. Влаштуйте конкурс, хто голосніше і швидше скаже «Перепрошую».